Незламні.
Сильні.
Незалежні.
Непереможні.
Щирі.
Впевнені.
Все це ми, Харківський ліцей номер 141. В рамках акції «Щедрий вівторок» приймаємо участь у конкурсі «Традиції добрих справ». В такий складний для України час багато тварин залишилися безхатніми. Для сім'ї Чиглакових це був виклик, і вони вирішили допомагати нашим пухнастим друзям. На даний час родина надала прихисток 25 тваринам. Вони постійно відвідують притулки, надають допомогу, яка така важлива зараз.
За час війни я зробив майже 300 свічок. Тато допомагав мені їх розвозити нашим військовим на пости. Передавали через волонтерів на Бахмут. Куди б ми не їхали, свічки завжди були зі мною, щоб при можливості зігріти наших солдат.
Наш третій Б клас Харківського ліцею номер 141 долучився до акції, яка проходить по всій Україні «Коробка тепла для ЗСУ». В нашому класі є хлопчик Даня. Його тато зараз захищає нашу Україну. І ми всім класом захотіли подарувати частичку свого тепла, підтримки Дані, його татові, побратимам тата, які захищають зараз нашу Україну. Як же було приємно, коли до нас звернулися тато Дані з його побратимами, з побажаннями, зі словами подяки. Ми сиділи і плескали в долоні. Нам було приємно, що ми своїм теплом, своєю увагою підтримуємо наших бійців і наближаємо перемогу разом.
Хочемо подякувати третьому Б класу Ірині Володимирівні за ваш патріотичний настрій та нашу підтримку. Прикордонники Харківського прикордонного загону, виконуючи завдання на Бахмутському напрямку, дякують вам і хочуть привітати вас з Новим роком. Дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Дякую.
Вітаю! Я Зеленіна Діана з 7 В класу. У серпні 2022 року я доєдналась до команди Caritas Ukraine. І як багато з нас в наш час, я хочу допомогти ЗСУ зробити для них щось приємне. Тому на відео ми збираємо смаколики для наших військових, щоб привітати їх з Новим роком. Давайте наближати перемогу разом. Слава Україні! Героям слава!
Не здаємось, працюємо, плануємо, об'єднуємося, надихаємо та наближаємо нашу перемогу разом.